Козацька рада. Народження легенди.
Вітаю всіх глядачів з Днем Незалежності нашої України. Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». Усе найголовніше на цю мить просто зараз. Я, Ігор Попков, починаємо. Чоловік та жінка поранені через ворожий удар по Пологівському району на Запоріжжі. Їх ушпиталили. Загалом минулої доби ворог ударив по Запорізькій області пів тисячі разів. Гатив з артилерії, дронів і завдавав бомбових авіаударів. Відомо про тринадцять зруйнованих приватних будинків. Цієї ночі ворог атакував Харківщину ударними безпілотниками. Вибухи лунали в передмісті Харкова, а також у Дергачівському, Золочівському та Богодухівському районах. Щодо наслідків та постраждалих наразі невідомо. Чекаємо офіційну інформацію від військової адміністрації. Суми та область ворог також атакував ударними Б П Л А. Про роботу мобільно-вогневих груп повідомляв виконувач обов'язків міського голови Артем Кобзар. За його словами, більшість вибухів пролунали за межами Сум, попередньо без постраждалих. Дороги на Сумщині стали зоною активного ураження ворожих дронів. Військові це автівки чи цивільні, противник особливо не роздивляється, вражає усе, що рухається. Під удари вже неодноразово потрапляли приватні авто та громадський транспорт. Відтак на основних шляхах активно будують антидронові тунелі. Як це відбувається? Дивимось далі.
Це одна із активних трас на Сумщині. За неї і взялися російські військові. Тероризують проїжджаючі автівки безпілотниками. Тому дорогу тут вирішили закрити антидроновими сітками. Ось такі тунелі – робота тактичної групи «Кварц» сил підтримки Зе Ес У.
Преимущество цього тунелю в основному, що він йде м'який. Тобто це як будь-який дрон, він коли якщо попадає в цей тунель, особливо F P V, він на ньому або завісає, або, наприклад, якщо він йде камікадзе дрон, в нього там є детонатор, він не спрацьовує із-за того, що вона все-таки м'яка.
Звісно, що від великих ударних дронів ця сітка не врятує, але ж і призначалася вона проти еф пі вішок, які ворог активно тут застосовує. Що ж до більших Б П Л А, то сітка може збити їхню точність, а це вже може врятувати життя.
Тобто, якщо він летів так, він запутався в сітки, він виігрує, коли машина їде пару секунд для того, щоб машина проїхала. Тобто вже немає того уражуючого ефекту.
Поки інші військові встановлюють сітки, є кілька тих, хто слідкує за небом, адже такі групи часто стають ціллю для ворога.
Вже як цей серйозно, щось, то все в нижнє показує воно. І тут усе пише зала, Ф П Н, Мавіки.
Боєць із позивним «Сармат» служить за контрактом із дві тисячі п'ятнадцятого.
Літають тут і не дивляться, де ставимо всі знаки.
Він зараз і є фактично тим мисливцем за дронами, який оберігає інженерну групу.
У мене рація є, я об'являю воздух, типу, повітря.
Да.
Всі ховаються по кущах, Хто може, і можемо відстрелювати їх. Це. Були в нас, як на Хотіні були.
Антидронові тунелі швидко будуються, в них легко можна замінити розбиті прольоти. За день бригада з шести людей може зробити до ста метрів таких загороджень. Із ускладнень – дрони ворога та водії на трасі.
Що заважає, я попросив би шановних водіїв, які катаються, отак би не ганяти нам би поза спину, тому що ну, воно напрягає. Ну, майте тямку, ми вам забезпечуємо ваше життя, а ви нас, ну, вибачаю за слово, просто не хочу сказати, не поважаєте від слова взагалі.
Такі антидронові тунелі будуються на жвавих трасах Сумщини поблизу лінії бойового зіткнення. Також після атак ворога на заправні станції захисними сітками в ОВА планують закрити і А З С в Сумах та інших прифронтових населених пунктах. Із Сумської області Олеся Боровик, Олександр Олексієнко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Гучно було вночі в деяких регіонах Росії. На атаку дронів скаржаться жителі Старого Оскола в Білгородській області. Б П Л А помітили над містом приблизно опівночі. В місцевих пабліках писали про кілька гучних вибухів. Про наліт безпілотників повідомляють також в Курській області. Ворожі ЗМІ пишуть про роботу П П О в районі атомної станції. Неподалік АЕС нібито почалася пожежа. Також напередодні ввечері масштабна повітряна тривога паралізувала роботу аеропортів Москви, Санкт-Петербурга, Саратова, Волгограда, Тамбова та Нижнього Новгорода. Один дрон нібито збили в Красносільському районі Петербурга. В декількох будинках вилетіли шибки, повідомляє міська влада. Це вперше за останній рік дрони долетіли аж сюди. На фронті за добу понад сто тридцять боїв, майже третина з них на Покровському напрямку, повідомили у Генштабі. Окупанти намагалися йти вперед поблизу Маяка, Новоекономічного, Миролюбівки, Лисівки і ще п'ятнадцяти населених пунктів. На Новопавлівському напрямку українські підрозділи зупинили дев'ятнадцять атак окупантів, на Краматорському – одинадцять. На Торецькому росіяни штурмували в районі Щербинівки та у напрямку Плещіївки, Катеринівки, Полтавки. На Лиманському поблизу Греківки, Рідкодуба, Колодязів і Серебрянки. На Південно-Слобожанському напрямку бої точилися поблизу Вовчанська, Амбарного та у бік Зеленого. На Північно-Слобожанському і Курському напрямках ворог завдав п'ять авіаційних ударів, застосувавши сімнадцять керованих авіабомб. У Вінниці провели спортивний фестиваль серед ветеранів «Незламні Вінниччини двадцять двадцять п'ять». Майже дві сотні учасників мали змогу спробувати свої сили у різних видах спорту. Серед ветеранів як досвідчені учасники всеукраїнських та міжнародних змагань, так і новачки. Як спорт допомагає захисникам на шляху відновлення, наша Вікторія Гетьман покаже.
Рух за рухом Ярослав Бегас відпрацьовує динамічну техніку роботи ногами на велотренажері. За плечима у ветерана не одна перемога у змаганнях з адаптивних видів спорту. І каже, протез для цього не перешкода.
Ми тільки повернулися з Литви, з чемпіонату світу з пара тетраборства. Ось, здобули командне золото. Сьогоднішній захід для мене більш важливий тим, що хто ще тільки десь вагається, можливо, в тому, чи це варто, чи ні, мотивувати інших, щоб вони починали і пробували себе в спорті.
День нескорених у Вінниці провели у рамках фестивалю «Незламні Вінниччини дві тисячі двадцять п'ять».
Сьогодні ми об'єднали свої зусилля спільно з командою Стратком ю ей, спільно з Міністерством ветеранів України. Мета основна, щоб наші ветерани, коли повертаються від військового до цивільного життя, саме через спорт, через участь у спортивних заходах, через тренування, через спільноту таких побратимів, які займаються різними видами спорту, мали справді відновитися.
Учасники могли перевірити свої сили у різних дисциплінах, як от баскетбол, волейбол, теніс чи стрільба. Ветеран Іван Діброва випробовує себе у греблі на тренажері.
Наснагу, дає бажання жити, тому що спорт, він дисциплінує тебе, тренує витривалість і стійкість.
Зі стрільбою з лука ветеран Володимир Каширцев почав знайомитись після поранення. На протезі за півроку він підтягнув техніку і тепер стріляє не гірше досвідчених спортсменів.
Для мене як медитація, скажімо так, оце сам приціл, прицілюєшся, стріляєш, оцей момент такий, коли виходиш на е, рубіж для стрільби, повністю відключаєшся. Ти, лук і мішень.
До фестивалю долучились і члени збірної України на Invictus Games та учасники інших міжнародних спортивних змагань серед ветеранів.
Я цим живлюсь, я цим живу. Кожен захід, кожні спортивні змагання для мене це, ну, внутрішнє свято. В побуті, в рутині ти не відчуваєш цього, а на службі ти не відчуваєш. Тобто у нас на фронті, ну, далеко не кожен день якісь перемоги, не кожен день ми рухаємося вперед. І... А тут результат, який ти можеш побачити, і він настільки надихає.
Незламні Вінниччини в області провели вже вдруге. Цього року до фестивалю долучилось майже дві сотні учасників.
Із Вінниці Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Синьо-жовтий прапор в небі над Аризоною. Напередодні американські парашутисти виконали видовищний стрибок із українським стягом. Політ тривав тридцять чотири секунди, по кожній за один рік незалежності. Скайдайверів було двоє. Один виконав трюк у небі, а інший його зафільмував. Акцію влаштував американськ-українсько-американський рух «Кактус і Тризуб». Його мета – проводити просвітницькі та культурні акції на підтримку України. Її поява двадцять другого року в Метрополітен Опера в Нью-Йорку спричинила світовий резонанс. Тоді Людмила Монастирська вийшла на сцену з українським прапором, замінивши російську виконавицю. Примадонна національної опери збирає аншлаги на світових великих сценах, а український президент називає її голосом, що захищає державу. З національною легендою України познайомилася наша Вікторія Дмитренко.
За п'ятнадцять хвилин до нашого великого інтерв'ю з Людмилою Монастирською ми зустрічаємось в гримерці Національної опери. Зазвичай тут вона проводить по кілька годин, аби створити величний сценічний образ. Розпитує про найяскравіші перевтілення.
Ось, наприклад, такий є персонаж Макбет. Вони можуть от зібрати волосся все і зверху надівати як таке, як начебто вона взагалі без волосся. Оце все, це все волосся вгору, а-ля панк такий. І тут червоним підведені такі очі, а брів немає, бріви за, брови замазуються.
Аїда, Макбет, Тоска, Турандот. Захопливе браво вона чує з уст найвибагливішої публіки. Нею захоплюється Пласідо Домінго. Метрополітен Опера у Нью-Йорку, Ла Скала у Мілані, Королівський театр Ковент-Гарден у Лондоні. Це лише деякі зі світових сцен, де лунає величний голос Людмили Монастирської. Свої улюблені пісні пані Людмила заспіває і для нашої знімальної групи. Тож дочекайтеся, а поки поговоримо про творчість та життя і тих, хто назавжди залишиться в її серці і кому завдячує успіхом.
Ось. І перше, це Господу Богу я завдячую, і друге, звичайно, своїм батькам, а зокрема своїй мамі, яка все доклала всіх можливих, неможливих зусиль.
Її шлях до великої сцени розпочався на Черкащині. Співати Людмила почала ще змалечку. Завдяки батькам та педагогам дійшла до свого Олімпу. В родині співала й мама співачки, яка кілька років тому пішла з життя. Навіть згадка про її голос, каже Монастирська, це найкраще заспокійливе. Для нас співає мамину пісню.
Цвірінь, цвірінь, журбу покинь, клопочуться горобчики.
Сьогодні графік співачки заповнений виступами в різних країнах, проте вона і не думає залишати ані рідну оперу, ані Україну. Тут, каже, її місце сили, а ще в умовах війни, розповідає, навчилася цінувати прості речі.
Навіть просто присутність близької людини, там, родича, дітей, в кого там, батьків, коханих людей, просто, просто навіть змога, просто навіть можливість просто поспілкуватися, навіть в телефонному режимі. І просто, що ці люди є просто в твоєму житті. Оце, знаєте, просто ми стали до цього ставитись трепетніше, ніж раніше.
А ще жертовніше співачка підтримує рідних, друзів, колег та багато займається благодійністю. Її тріумфальний вихід на сцену легендарного нью-йоркського Метрополітен-опера у жовто-блакитному прапорі в перші місяці війни облетів увесь світ. Тоді, замінивши російську виконавицю в партії Турандот, Людмила Монастирська стала символом незламності української культури.
Це такі почуття, вони не можна їх передати і описати словами. Це щось, ну, адреналін зашкалює, по-перше. Це така гордість, це така, та так пишаєшся своєю країною.
Тим більше підтримувати Україну Людмила Монастирська може не лише своїм голосом.
Колись я сказала своїм дітям, якщо потрібно, то я піду воювати. Я піду на фронт, і що я можу гарно робити, це стріляти. Тому що це в мене, можна сказати, хобі. Я інколи ходжу стріляти, так, або із лука, або в тир. І в мене навіть є значок бронзовий за, як це, меткость.
Вона не вважає себе зіркою, а просто робить те, що любить. Співає та вірить в незалежну Україну.
Каста діва, каста діва.
Вікторія Дмитренко, Михайло Головненко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Негода випробовує на міцність одразу кілька областей України. В Одесі повалило майже півсотні дерев. Комунальники від ранку розпилюють стовбури і гілки, прибирають їх з вулиць. На морі продовжується шторм, висота хвиль сягає до півтора метра. Вітром також обірвало кілька електромереж і ліній вуличного освітлення. А злива зачепила і північ Одещини. Тут також спостерігається штормовий вітер, вночі вирувала гроза. Шалена злива і поривчастий вітер перетворили вулиці Запоріжжя на каламутні річки. Вода позаливала дороги, автобуси і автівки просто пливуть проїжджими частинами. Деякі машини залило і вони зупинилися, інші загубили бампери, пишуть місцеві пабліки. Потопи і в дворах, місцями вода пішла у підвали. Подекуди чоловіки намагаються відкрити ось ці люки, аби злити воду з подвір'я. За прогнозом синоптиків, злива триватиме щонайменше до шістнадцятої години, дощитиме тут і завтра. Дві морські міни знищили напередодні підрозділи військово-морських сил на Одещині. Боєприпаси прибило до узбережжя хвилями. На щастя, їх вчасно помітили і знешкодили контрольованими підривами. На півдні України зараз вітряно, а в штормову погоду перебувати біля води стає особливо небезпечно, адже хвилі зривають боєприпаси з якорів і несуть на мілину. Так, десятого серпня у курортному селищі після шторму вибухнули дві міни. Тоді загинули одразу троє людей, які перебували в воді. У військово-морських силах нагадують, що Чорноморське узбережжя залишається зоною небезпеки і застерігають не купатись в недозволених місцях. Повітряна тривога в Києві і полювання на шахед, який пролетів через кілька районів столиці і впав в Солом'янському поруч із багатоповерхівкою. Про те, як посеред білого дня цей дрон летів над містом, розповідають кияни з різних районів. Згодом в поліції показали залишки ворожого дрона, уламки впали неподалік житлового будинку. Пошкоджень чи потерпілих немає. Зараз правоохоронці огородили місце падіння і документують інцидент, а вибухотехніки досліджують рештки. А от вночі росіяни атакували територію України сорока дев'ятьма ударними Б П Л А. Запускали їх з районів Шаталова, Курська, Міллерова, Приморсько-Ахтарська. А протиповітряною обороною збито або знешкоджено тридцять шість ворожих безпілотників типу «Шахед» і дронів-імітаторів різних типів. На півночі, сході та в центрі країни зафіксовано влучання на тринадцять, тринадцять шахедів, точніше, на семи локаціях на Донеччині, Дніпропетровщині та Сумщині.
Ну і вранці російський дрон поранив п'ятнадцятирічного хлопця в Новорайську на Херсонщині, а на Дніпропетровщині ворожий безпілотник поцілив у цивільний автобус. Загинув чоловік, ще п'ятеро людей поранені. Також через удар кабами по Маломихайлівській громаді травмувалися двоє місцевих, серед них є десятирічна дитина. На Сумщині внаслідок авіаудару по Знобновгородському дістав поранення чоловік, а в лікарні помер житель Середино-Будської громади, якого атакував російський еф пі ві-дрон. Три дні медики боролися за його життя, втім поранення виявилися вкрай важкими. тридцять дві авіабомби за одну годину скинули росіяни вночі на Краматорськ, на Донеччині. Пошкодили майже два десятки будинків і авто. В Костянтинівці окупанти вбили двох жителів і ще двох поранили. Є потерпілий від обстрілу в Іллінівці, по Дружківці вдарили еф пі ві-дронами, там двоє поранених, ще двоє постраждали внаслідок атаки ворога в Ясній Поляні. Майже чотириста п'ятдесят ворожих ударів по сімнадцяти населених пунктах пережило Запоріжжя авіацією, реактивними системами залпового вогню та дронами. Окупанти били, тільки безпілотників було понад триста, близько чотирьох десятків квартир, будинків та об'єктів інфраструктури пошкоджені або зруйновані. У Куп'янську на Харківщині окупанти вбили двох людей, ще чотири жителі дістали поранення. У Курганному травмована жінка, є руйнування через ворожі атаки у Прудянці, Приколотному та Нижчому Солоному.